Анна знайома з художницею Іриною вже майже п'ять років. Авторка виставки запропонувала дівчині стати музою для картини. Створений витвір наразі став частиною експозиції, представленої у музеї АТО.
Я спочатку була дуже здивована, бо це ну, дуже такі дивні і водночас дуже приємні відчуття. От я кажу, звісно, давай. І вона малювала мою картину, мені скидувала фотографії процесу, як це відбувалося.
Виставка картин Ірини Горденко-Чернікової – це спроба дати людям відпочити через живопис, відволіктись від буремних думок.
На цій виставці є одна картина, яка прям особлива у контексті зараз. Тому що там на зворотньому оберті написані імена людей, яких я знала особисто або знали мої друзі, які вже не з нами, які загинули на цій війні.
Кожен охочий може закарбувати імена загиблих родичів, друзів та знайомих, яких забрала війна, на білому аркуші біля картини «Бавовна».
На жаль, я не дуже володію цим мистецтвом, не дуже розуміюся. Тому я ловлю якесь загальне, загальне таке враження і загальний аромат цих картин. Вони якось допомагають відчути життя.
Виставка триватиме місяць, її можна відвідати в години роботи музею. Деякі з картин можна навіть придбати.